Це був найвелелюдніший мітинг за неподільність України. Рівно десять років тому близько п'ятнадцяти тисяч кримських татар і українців вийшли під стіни Верховної Ради Криму, щоб не допустити голосування на сесії сепаратистських рішень. У відповідь автобусами з усього Криму зігнали близько семисот противників з георгіївськими стрічками і російськими прапорами. В якийсь момент міліцейські кордони розбіглись і розпочалися сутички. Українці і кримці відтіснили прибічників руского міра і окупації до внутрішнього двору кримського парламенту, а призначена днем раніше сесія була скасована. Здавалося, що сепаратистські прояви придушено, утім вже наступного дня маргіналів з триколорами змінили озброєні до зубів російські військові. Без розпізнавальних знаків і приховуючи обличчя, вони почали захоплення адміністративних будівель. Далі роки окупації, репресії проти незгодних, катування і насильницькі викрадення, переслідування учасників того мітингу, який врешті став символом кримського опору. Вже після початку повномасштабного вторгнення спротив набув інших проявів: вибухи на залізниці, диверсії на військових об'єктах та постійна співпраця із силами оборони України, яка щоденно наближує неминуче вигнання окупантів з Криму. Разом з російською окупацією до Криму прийшли приниження, репресії та страх. А на повномасштабну війну Москва пішла, лише зрозумівши, що світ заплющує очі на таке знущання з людей. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у зверненні до десятої річниці кримського спротиву російській окупації, дня, коли близько п'ятнадцяти тисяч українців і кримців вийшли до стін Верховної Ради Криму на захист територіальної цілісності України. Глава держави наголосив на необхідності нарощувати протидію російському злу в усьому світі, боротися за фундаментальне право кримськотатарського, як і будь-якого іншого народу, жити на своїй землі і дослівно гасити російський реваншизм.
Я вдячний усім, хто не забуває про Крим, хто допомагає нашим зусиллям щодо Криму, хто допомагає нашим воїнам, хто бореться у Криму проти окупанта, хто не віддає власної душі російському злу, хто допомагає звільняти людей, які були репресовані російським режимом, хто підтримує цих людей і зберігає їхню віру, віру у справедливість, в її силу, в Україну.
Президент Зеленський також нагадав про полонених, депортованих і кримських політв'язнів у російських в'язницях і наголосив, що їх повернення є безперечним пріоритетом. Він також подякував тим країнам, які допомагають визволяти наших співвітчизників. Створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії стане умовою для успішної реінтеграції Криму. Така позиція кримсько-татарського народу, заявив голова представницького органу Рефат Чубаров. На його думку, це забезпечить сталий розвиток півострова після деокупації. І саме таку трансформацію підтримують кримці упродовж багатьох років, заявив голова Меджлісу.
Кримський півострів є невід'ємною складовою частиною України, а створені на його території Автономна Республіка Крим і Севастополь підлягають трансформації в національно-територіальну автономію, яка здійснюватиме повноваження, визначені Конституцією України, і забезпечуватимуть непорушність територіальної цілісності української держави, реалізацію корінним кримськотатарським народом права на самовизначення, рівні права і свободи людини і громадянина, сталий розвиток Кримського півострова.
У кожному п'ятому українському батальйоні служать кримські татари. І коли в Криму замайорить український та кримсько-татарський прапори, це лише питання часу. Такими словами звернулися у Генеральному штабі Збройних сил України з нагоди десятої річниці кримського спротиву російській окупації. Як нагадування про господарів кримської землі, вісім військових колективів у шести найбільших українських містах від Львова до Одеси виконали національний гімн Кримли. Вісім коранів, які пережили депортацію кримсько-татарського народу, презентували у Києві. Примірники, видані у різні часи в Криму та поза його межами, є свідками геноциду кримців тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У трагічні дні депортації кримсько-татарські родини, які виселяли з власних домівок, хапали найцінніше. І найчастіше це був саме Коран, як найцінніша річ у сім'ї.
Найстаріший Коран на виставці датований тисяча вісімсот дев'яносто другим роком. Ще один був надрукований в Бахчисараї у тисяча дев'ятсот шістнадцятому у видавництві «Терджіман». Сходознавець Михайло Якубович упевнений, що Україна має перевидати Коран часів просвітителя Ісмаїла Гаспринського, щоб розповсюджувати за кордоном і тим самим спростовувати російську пропаганду щодо Криму та кримців.
Варто так само цю виставку провести десь у мусульманських країнах, десь у Європі, для того, щоб мусульманська спільнота і на Сході, і Заході краще розуміла історію кримських татар, історію в цілому мусульман України, а особливо той момент, що і в нас є дуже і дуже багато здобутків.
Кожний представлений Коран – унікальний артефакт, який можна побачити на власні очі та дізнатися історію кожного примірника. Виставка у Кримському домі у Києві триватиме до одинадцятого березня.